Всіх вітаю, любі друзі, на каналі Fish-Fish. Мене звати Катерина Мазуренко. Але сьогодні я в ролі ведучої, а не виконавця, скажімо, всієї цієї програми. Ми знаходимося на озері Картар, і це змагання по дальності і точності закиду. Зазвичай на таких змаганнях збираються самі сильні спортсмени України і змагаються, хто ж з них кращий. Все буде дуже швидко, буду вам показувати найцікавіші моменти. Правила дуже прості. Значить, перед вами зараз поле. І тут буде виконуватись дальність закиду. Там понад 150 метрів є мітки, всі будуть по черзі кидати, хто далі закинув, той молодець, той виграв. Другий етап – це точність, це буде вже на озері і будуть кидати з помбом. Це вам покажемо. У нас тут є дуже відомі спортсмени, і зазвичай на таких змаганнях часто використовують вудлища Sportex. Я вже подивилась, що багато у кого є пурісти, багато у кого є інші вудлища, в тому числі Competition. І, звісно, хочеться вам розказати, які успіхи у людей, які користуються вудлищами Sportex.
Так, вітаємо на відкритті турніру, благодійному турніру з дальності і точності закиду. Основна мета цього турніру – це збір коштів на FPV-дрони. Тут дякую Дімі Лавриненко, який вже, наскільки я розумію, доволі давно займається і пустив на потік виробництво FPV-дронів. Власне, в рамках цього турніру ми вже залучили 28 тисяч коштів Дімі на банку і спонукаємо всіх далі долучатися і далі донатити йому на банку. Другорядна вже мета – це в дружній атмосфері позмагатися, власне, з дальності і точності закиду. У нас сьогодні буде відбуватися змагання в трьох дисциплінах. Це, власне, дальність закиду, але в 30-метрову зону, і точність закиду з помбом в коло діаметром 5 метрів, і точність закиду коброю в коло діаметром 5 метрів. Переможець буде визначатись по сумі балів цих трьох дисциплін. Я вже другий в черзі по закиду, вже підготував своє удилище. Я сьогодні кидаю імпресіум, це робоче удилище. Хоча в нас дозволено і з помбами кидати, але я обрав, мені більше всього підходить якраз от імпресів від Спортексу.
Друзі, вибрав собі сьогодні комплект, дуже довго вагався, чим кидати, бо дуже насправді багато крутих палок, але все ж таки зупинився поки що на пурісті з тестом 3,75 лібрів. Це новинка від компанії Sportex з карбоновими кільцями. Так само в мене є Purista Distance, там тест 3,5 унцій. Подивимося просто по обстановці, коли дійде моя черга кидати. Можливо, якщо буде сильний вітер, то поставлю Distance, поставлю туди тяжкіший груз і будемо пробувати. Ну а так, поки що палка зібрана Purista 3,75.
Мене звати Дмитро, бажаю всім міцного. Буду кидати сьогодні на кастингу ось такою паличкою Sportex Triumph і на запас взяв собі Sportex Purista, це їхня новинка.
Зараз спортсмени по черзі роблять свій закид, потім переходять поруч, стають і разом п'ятіркою рушають до своїх результатів разом з суддею. І так поки не прийдуть всі учасники. І тепер всі разом рушають назустріч своїм результатам. Отак це відбувається. Це дальність закиду. Зараз ми перейдемо з вами на точність. Як все відбувається? Є такий загальний корм для всіх однаковий. У кожного своє вудлище, свій спомб. І треба закинути в кільце. Оце кільце діаметром 5 метрів. Ух ти! Попав.
Мясо уже взрослое, уже 10-й год. Я пытался, я понял, что это будет.
Що ж, друзі, підійшов до фінішу наш благодійний турнір. Ну, майже підійшов, я відкидався, там деякі хлопці ще на точність кидають. Ну, в принципі, результати вже відомі. Мій результат сьогодні був явно не самим найкращим і далеко до рекордного. Там найкращий 186 метрів, але, ну, не буду виправдовуватись, ну, так склались погодні умови, трішки дув вітер, який це він, зустрічний виходить вітер. Планував кидати пурістою 3,75 лібрів, але все ж таки побачив, ну, можете бачити, як там прапора вигинаються, вирішив ставити палку жорсткішу, груз максимально тяжкий, який в мене був, це 135 грамів. Ну, в принципі, задоволений. Ну, палка пробивала, в принципі, ну, але самі розумієте, що проти фізики і проти природи не попреш.
Всім привіт! Мене звати Красько Олег.
Я представляю на даних змаганнях компанію Sportex, привіз вудилища на тест. Нові новинки 2024 року. Пробували тестувати топові палки Пурісти Distance та 13375 LB, дві моделі на карбонових кільцях. Дмитро Лавриненко кидав з карбоновими кільцями, а я далі кидаю своїми палками. Ну, це минула версія на звичайних кільцях Сігай. Новинка виграла. Швидша палка, набагато точніша з попередньої, набагато менше паразитних коливань є. Нам з Дмитром трошки не пощастило з жеребкуванням. Ми в другій черзі кидали по дальності, піднявся вітер. Хлопці зранку кидали в щіль, результати були набагато кращі. Дмитро кинув 187 метрів найдалі, я 176 старою моделькою. Ну, реально паличка новіша, набагато прикольніша. В другому секторі на озері представлені також новинки Competition KS5, Distance моделька та Сподова. І новинка 2024 року Sportex Catapult KS4.
Сьогодні також тут на тестах були оновлені вудлища, а саме Competition CS5 і Catapult CS4. Це оновлені лінійки 2024 року. Всі бажаючі сьогодні також покидали, потестували і буквально декілька слів, емоцій я вам зараз зафільмую.
Доброго дня. Мене звати Андрій, я представник Київського коропового клубу. Ми, як риболови-спортсмени, які приймаємо участь в багатьох спортивних змаганнях, являємося прихильниками продукції Sportex, а саме їхніми палками, в простонароді, як то кажуть. Дуже полюбляємо Sportex Triumph, Sportex Impressive. А сьогодні мені наразі випала можливість скористатися КС 4 та КС 5. Нова модель 2024 року, яка дуже-дуже лягла в руку. Гарна, елегантна палка, яка допомагає з мінімальними зусиллями зробити те, що вимагається навіть в самих сурових умовах.
Хотів коротенько розповісти про палки, про враження взагалі від змагань. Нагадаю, що в нас була там ціла лінійка палок на тестування, в тому числі від Sportex. От я особливо і в своїй команді ми зараз працюємо тріумфами на змаганнях стабільно. Але от був приємно здивований Competition CS п'ятою палкою, і сподовою, і робочою. Тобто це відносно, там, порівнюючи з тріумфом, відносно там бюджетний варіант, але ну, за ті гроші це просто, ну, на мій погляд, там, топ, на який точно варто звернути увагу. Тобто, взагалі, було б цікаво, якби там побільше людей приїжджало на такого роду змагання, безпосередньо в руках трогали от такі вудилища, це точно допомагає там зробити правильний вибір.
Так, пан Максим каже, що він має старого зразку пурісти.
Він дуже любить далеко і потужно кидати. І він хоче спробувати нову. Зараз у нас процедура нагородження. Переможці визначалися по сумі балів по дальності закида і по точності закиду.
Третє місце з сумою балів 285,03 Максим Кравчук. Максим, підходимо. Спочатку кубок і медаль, а призи пізніше. Друге місце з сумою балів 289,45 Олег Чаленка. У-ху! Ти відігрався за минулий рік.
Да.
Вітаю. <laughs> Єдиний, хто перейшов цю планку в 300. 306,07. Артем Черчелюк. У-ху! Вітаю. Потужний результат. Молодець.
Да, молодець. Прямо.